Прямий автобусний рейс Харків-Будва без паніки та стресу. Покрокова інструкція така проста, що розбереться навіть дитина. Виїзд до 12:30 з Харкова. Посадка станція метро Південний вокзал, парковка біля Макдональдс. За 3 години ми вже у Дніпрі, паркувальний майданчик біля цирку. Далі Кривий Ріг, зупинка біля магазину Антошка на проспекті Миру 35. Миколаїв, заправка ВОГ та Одеса, заправка ОККО на об'їзній дорозі. Ще трохи через Татарбунари та Ізмаїл, і ранком ми вже на кордоні з Румунією. Все чітко за розкладом, адже ми їдемо на свій конкретний слот електронної черги і долаємо кордон без великих черг, а у встановлений саме для нас час. Територію Румунії та Сербії ми долаємо транзитом, роблячи санітарні зупинки на заправках кожні 4 години. Ще один ранок, і ось вона, Чорногорія. Проходимо кордон і робимо зупинку в столиці Подгориці біля автостанції. Далі на узбережжі Будванської рів'єри на курортах Петровац, Святий Стефан, Рафаїловічі, Бечичі та дві останні в Будві. Кінцева зупинка рейсу – рецепція готелю «Слов'янський пляж». З цього ж місця розпочинається і наш зворотній рейс. До речі, всі наші рейси виконуються на автобусах підвищеного комфорту з безкоштовним Wi-Fi, зарядками, і в автобусах функціонує біотуалет. А що простіше тобі – вилетіти літаком чи поїхати прямим автобусом зі свого міста?